Так, вітаю усіх. Хочу сьогодні зняти відео, як я вважаю, дуже цікаве. У нас сьогодні такий день. Відео, я думаю, вийде вже на наступний день чи через 2 дні, але кожен українець пам'ятає цей день. 24.02.22. Це 3 роки назад якраз ця дата. Всі пам'ятають початок війни. Але я все-таки хочу трошечки зняти не про це, а точніше зовсім не про це, але все одно пам'ятати хочу, щоб всі ми пам'ятали початок війни 22-го року. Друзі, дивіться, мене звати Анатолій, канал Тропічний Сад. Я повторюсь, сьогодні 4 лютого, 25 рік уже. Моя термостепличка під Києвом. Зараз на вулиці було зранку десь мінус 13-14. Я вирішив зняти коротеньке відео. Трошки поясню момент один, мій провтик був, але я з часом ви зрозумієте в чому. І не те, що провтик. Коротше, ви все зрозумієте, не перемикайте. Сьогодні буде дегустація пепіно, котрі ще більше 4 місяців назад я зривав. І так, дивіться, це моя термостепличка, хто не знає, може перший раз бачить. У мене тут різні рослинки вирощую я. Папаї, гуава, гуаява, ананаси, пітахая, от, лимони, мандарин, апельсин, банан. Ось такі плюс-мінус рослинки, маракуя, пепіно, інжири також є. Але, дивіться, я зараз хочу вам показати не тепличку, а сьогодні я хочу вам показати іменно, хочу показати вам мої плоди пепіно, котрі, дивіться, вони, звичайно, не першої свіжості, але все-таки, друзі, більше 4 місяців назад, як я зірвав ці плоди. Ви представляєте? І я сьогодні хочу все-таки спробувати їх на смак, які вони, що воно, можна його їсти, не можна його їсти. Все-таки 4 місяці, друзі, плоди лежали. От. І так, дивіться, що хочу показати. Да, ось такі саджанці, плюс-мінус, да, <clears throat> на сьогоднішній день трошки затримка в цьому році за морозу, не можемо відправляти, але нічого. Я працюю, щоб саджанці були, щоб хватило всім і всі спробували цей класний фрукт, чи як його там правильно назвати. Пепіно, род пасльонових, смак дині, груші, ну дуже схожа на диню, корисна штука, із року в рік родить. Я маю на увазі, якщо в цьому році ви взяли саджанець, в цьому році ви будете мати плоди. Це вже перевірено і все супер. Приблизно ось таких саджанці розмірами, там, ну, плюс-мінус, тому що ця рослинка десь менше, десь більше, але приблизно ось таких. Дивіться, я трошки відібрав плодів. Ось такі плоди, це ще не всі плоди, в мене ще вдома трошки є плоди, але це такі, які трошки достигли.
І вони реально, зараз хочу прям спробувати на смак, розрізати, показати, яке насіння, дай Бог, щоб було насіння, тому що зараз багато шахраїв обманюють, продають насіння дуже дорого, зовсім не насіння пепіно. Тому будьте уважні, не перемикайтесь, дегустація, чесний відгук, реально як виглядає, що до чого говорю, реально зима, більше 4 місяців рослини, не рослини, а плоди лежали вдома в мене в ящику. Он навіть ящик, дивіться, приніс, щоб ви не думали, там щось підготовлене, якесь відео. Не шифруйте, все нормально. Я максимально чесно показую. Друзі, зараз я закріплю на штатив свій телефончик, і ми продовжимо наше відео знімати. От, трошки, бачите, покажу вам рослинок, трошки щось вже починає прокидатися, весна, апельсини он квітнуть, дивіться, як уже он плодик навіть зав'язав, мабуть, залишу, ще й там он квітне. От, я прививав цей апельсинчик сам на дичку лимону. Тому щось трошки є, якихось рослинок я маю на увазі вирощую. Але мова сьогодні не буду довго тягнути про пепіно. Тому, друзі, зараз зупиняємо, фіксуємо на штатив наш телефончик і продовжуємо реально смакувати, пробувати і говорити, які ж вони на сьогоднішній день. Варто, не варто, по-перше, по-друге, якщо дозарюється. Тут питання більше в тому, якщо дозарюється рослинка, чи вона смачна, чи не смачна. Тому що влітку, коли вони дозрівають, все супер, питань нема. Ми зараз дегустуємо, коли рослина лежала більше, не рослина, знову говорю рослина, плоди лежали більше 4 місяців. Тому не перемикайте, слідкуйте, зараз все буде. Так, друзі, дивіться, зараз трошки відео. Я сам знімаю зараз, тому відео трошки, бачите, от в такому форматі, але нічого страшного. Я думаю, не на це потрібно дивитися. Надіюсь, картинка адекватна, не ідеальна, звичайно, це я розумію, але дивіться, щось я бачу, інжирчик уже дає. Дивіться, з чого хочу почати, це реально треба помити плоди. Друзі, я не готувався. Без всякого бла-бла, коротше, реально, треба взяти якихось пару-тройку плодів, не знаю, які його взяти краще, якщо чесно. Ну от, давайте оцей візьмемо. Просто давайте розріжемо там скільки, та давайте і цей вже взяв був. От, штучки 3-4 плоди. Оцей, да, розріжемо. Ще який взяти такий. Бачите, вони вже такі поморхли аж трошки. Я на початку відео вам говорив, що мій провтик мій був в чому?
Дивіться, давайте оцих три таких вроді самих адекватних, я ж хочу також не зовсім відео, щоб було погане. В чому мій був провтик? Коротше, в тому році ми дозарювали, поклали в коробочку його на підвіконнику, прохолода десь градусів 10-13 приміщення було, і вони дозарювались класно. В цьому році я трохи щось втиканув, вступив, багато було плодів, і я їх просто склав в коробку і поставив майже в темне місце, там ну, температура в районі 13-12 градусів була, от, але сама суть, що вони були без світла майже. Я їх трохи прикрив і в такому темряві, і вони, чесно говорячи, ну так, поморхли, втратили вологу, тому що сухе приміщення було. І, коротше, єрунда. Трошки я оцим плані я провтикав. Я зараз їх достав, тільки виставив на сонце. Ну, не на сонце, якби наскільки сонце є в лютому місяці, це зрозуміло. Я тільки поставив їх на підвіконник, і вони почали прям дозрівати. От, і, ну, я, ви знаєте, що я вам скажу? Аромат іде просто нереально який. Ну, от я вам серйозно говорю. Аромат дуже сильний. От, вони дуже пахнуть зараз. Я не знаю, наскільки вони дозріли, наскільки вони будуть по смаковим. Показую, бачите, мию, прям, ну, блін, не вибирав щось там якось. Я ж говорю, повторюсь, я не готувався, щоб ви там не думали, що я вибрав якісь десь щось. Розумієте, ну давайте будемо чесні вже насправді, тому, ну, отак от, отак от. Все, я водичку просто з дому брав чисту, от, тому що, ну, в теплиці тут не дуже гарна вода. З крана така, знаєте, не сильно. Так, дивіться, що тоді робимо ми. Давайте ми розріжемо. Я покажу, яка консистенція, я скажу, які на смак. Спробуємо це все. <clears throat> Дивіться, пахне дуже. Ну, реально, такий аромат, ну, якби не диня, от, мабуть, пахне пепіно. Я, от знаєте, коли запитую, чим воно пахне, який смак, я от в цьому плані мені дуже складно. Може, в когось якісь гурмани смакові там рецептори так працюють, у мене трошки <laughs> по-другому, мабуть. Дуже ароматно пахне. Дивіться, ось розміри плодів. Плоди такі, ну це десь під 200 грамів, трошки менше такі. Ну, оцей десь грамів, може 100, 150, не більше. Ну, десь 100, мабуть, десь 100-120 грамів. Такі десь під 200 грамів, такі плоди десь 300-350 грамів. Ось плюс-мінус така вага. Довго не тянем, паралельно розповідаю і розрізаю. Так, ми ж зафіксували цих два плодики, я помив і відклав. Так, давайте ріжемо. І взяв маленький якийсь вдома простий ножик, який був. Бачите, вони трошечки вже аж дуже легко ріжуться. Дуже, дуже, дуже. Так, розрізали ми. Дивіться, давайте я встану, покажу, бо я попереднє відео знімав. Дегустація була в мене, що в мене була там? Кумкват був, лимон був, папая була.
А, пахне дуже класно. Свіжістю такою, свіжий фрукт такий, типа, диня, диня, пахне диня, дуже пахне диня. Зараз я покажу ближче до камери, яка консистенція. І, друзі, ви знаєте, пройшло 4 місяці, я зривав в жовтні місяці. Дивіться, давайте я, якщо так буде видно. Не знаю, друзі, наскільки адекватно фокусує камера, але дивіться, ось такий розріз. Ось так от виглядають. Я надіюсь, це видно. Ви вибачайте, якщо там щось трошки карявеньке. Це один такий плодик. Зараз покажу тут манюсіньке насіння. Он, дивіться, воно дуже-дуже, я може зніму окремо потім і покажу. Коротше, ось така консистенція. Соку достатньо, я бачу, залишилося ще, враховуючи, ну давайте бути відверті. Рослинки чи плоди лежали реально більше 4 місяців. Це я десь в жовтні зрізав їх, кінець жовтня, отак от, да? І до сих пір в от такому стані плоди. Так, давайте тоді що? Я, мабуть, його от почищу. Просто, ой, як воно легко ріжеться, знімається шкірочка. Да? Дивіться, я вам показую. Дивіться, відділяється як. Представляєте? Це плоди вже були всі зелені. Всі зелені були плоди. От, я знімав, не було стиглих плодів, вони вже... Да, деякі плоди згнили. Ну, будемо, я говорю, правду казати потрібно. Деякі плоди були підгнили, вони були зовсім зелені, тому якби це не, я не дивуюсь цьому. От, але в цілому, дивіться, дивіться, шкірочка, дивіться, як знімається. Ну, блін, ну це що, не круто? 4 місяці пройшло, як плоди знялися. Ну як так зберігаються плоди? Ви подивіться. Ну блін. Ну це при тому, що мій провтик, якби ще я на сонце поклав його на світло, вони б ще б реально дозріли б. От. Давайте це і спробуємо на смак, да? Спробуємо, який він. До речі, ви якщо побачили на фоні, ось це з прошлого року пепіно, який я вирощував, там 20-30 літрів горщики, обрізав, ось вони так ростуть, ось вони так вегетують, ось один, ось другий, там он третій, четвертий є. Ну, це окреме відео, я про це зараз не говорю. Трошки світить сонце на мене, я трошки, ну, незручна картинка така, але нічого страшного. Подивіться основу, не чіпляйтесь. Ми дегустуємо пепіно, який пролежав 4 місяці, да? Так, ну що, давайте, будемо пробувати. Тому що деякі є, ви знаєте, от навіть влітку. Буває один такий, ну, солодкий, смачний, класний, а один такий більш, ну, якби, ну, не такий. От, ну, з одного куща. Розумієте? Бува насправді дуже смачний, соковитий. Ну, коли він гарно визріє, на сонці визріє, він класний. Без всякого він насправді класний. От, зараз тоді давайте ми пробуємо. Так. Є насіння, є насіння. Насіння дуже маленьке, схоже на насіння помідора, можливо, навіть насіння більше баклажана. Манюсіньке-манюсіньке. Я зараз відкладу, потім я вам його покажу. Пахне і соку, друзі, просто камера не передає від ціля, але соку, он є сік, виступає, це, представте, скільки лежить. Так, пробуємо.
Клас. Дивіться, дуже ніжний. Дуже соковитий. Є цукор нормально, є, це вже дуже радує. Є цукор нормально. Давайте я ще з'їм. Мені зайшло. Давайте так, давайте адекватно до цього питання підійдемо. І скажу чесно, порівняно з літніми і зараз, ну ви знаєте, я глобальну різницю не бачу. Звичайно, да, є влітку все-таки. От коли... Друзі, клас. Ну от, блін, без цього. Я стиглий вибрав плодик, все супер, але ну, я ж не буду зелений різати вам, правильно? Ну це ж логічно. Ну, от. Ну вони хороші. Ну серйозно, ну блін, без цього всього я, чесно говорячи, задоволений, враховуючи, скільки рослинка, знову рослинка, скільки плоди лежать. Ніжний, навіть соковитий, враховуючи, скільки воно лежить. Це клас. Це клас. Бачите, така як динька всередині, ну, м'якоть трошки є, ми її прибираємо. Трошки насіння є. Трошки насіння є. Ви знаєте? Да, все-таки влітку бувають солодші плоди, це факт. Солодші, да. Але, ну, нормально. Угу. Так, давайте ще. Давайте я оцей ще плодик візьму. Мені просто цікаво, вони, бачите, різні по формі. Зараз ще спробуємо один на смак, а той той розріжемо. Давайте все розріжемо. Ну, в смислі, оці. Тут, бачите, також погано, мабуть, да, видно? Дивіться, консистенція така. Така ніжна. Дивіться, ну сік видно, сік виходить прямо м'яко, така як диня, он капля збирається зараз. Я надіюсь, це видно на відео. Я дуже надіюсь. А давайте я зараз проконтролюю ще відео, бо все можливо. То чи йде хоч там відео у нас? Та вроді норм. Вроді норм. Так, друзі, надіюсь, ми з вами адекватне відео знімемо в плані якості. Трошки, звичайно, сонця на мене багато, але, ну, слава Богу, що воно є, що лютий місяць, що на вулиці мінус 12-15, а в нас сонце. Так, давайте видаляємо. А, треба ж було почистити, да? Також, мабуть. Також, дивіться, знімається, бачите? Шкірочка знімається, ну, реально, стиглий-стиглий плодик. От.
Ну давайте, ну скажіть мені, напишіть мені в коментарях. Ну як, 4 місяці лежить плодик, причому я говорю, мій провтик жорсткий, я його поклав, там воно в тому році вони прям взагалі не морхли. І насправді, ну, класні плоди, соковиті, трошки, да, трошки є поморхли, трошки є там моменти, але це більше мій провтик, не робіть таких помилок. Просто вдома на підвіконнику, не на гарячу, не на коло батареї кладете, от, не накривати, щоб світло попадало, і все буде чудово. Так, давайте ми тоді розрізаємо наступний і пробуємо все-таки і цей ще один. Бо вони бувають насправді різні по смаку. Одна рослина, один сорт, нічого другого нема, Рамзес. І вони реально бувають на смак різні. Так, пахне. Хорошо, також чудово. Друзі, цей солодший. Ну от все. От, а це ще солодший. Це прям взагалі літній. Прям літній-літній. Так, давайте знову. Блін, цей кращий. Цей кращий ще. Ну, це я вам скажу. Порівняно з літнім, ну я майже різниці не відчуваю. Або я вже забув літні плоди, або насправді воно так, ну, достигло і... Коротше, я вирішив наїстися плодів, поки знімаю відео. То ви мене не критикуйте, будь ласка. Дивіться, там ще запитань багато по поводу ціна. Друзі, я не пишу ціну. Ну, не пишу я ціну, пишіть мені на Вайбер, телеграм, тому що, слухайте, змінюється все. Люди дивляться 2, 3, 5-літні відео. Воно не актуально, а потім починається, а там написано, а ото, а сьо. Напишіть мені, не полінуйтесь. До речі, зараз багато... Я не встигаю відповідати на телефонні дзвінки, тому що буває, люди просто хочуть поговорити зі мною, розумієте, а в мене немає на це часу. Тому ви вибачайте, трошки вже підписників є, і з-за цього фізично, якщо я там не встигаю колись відповісти вам на телефон, то ви не ображайтеся. Я не на отморозі, але просто так от не встигаєш фізично це все зробити. Так, показую, дивіться, як виглядає насіння. Дивіться, я надіюсь, це видно. Дивіться, яке малесеньке насіннячко. Я зараз подивлюсь в камеру. А, ніфіга не видно. Та понятно, коротше, я вам знімаю тут. Давайте отак от. Ні, не видно, бачите? Друзі, не видно, да. На жаль, не видно. От, тому, ну, отак от, да. Надіюсь, зараз картинка адекватна, тому що я не сфокусував. Не видно насіння. Зараз знімемо. Коротше, давайте додегустуємо. От. Доїмо.
Повторюсь, пишіть на Вайбер, телеграм. Все, я туди відповідаю, коли маю час, відразу відповідаю. Добре? Все. Питання закрито по якості, по смаку. Угу. Да, прям, ви знаєте, прям гарно відчуваю. Отут оця частина прям, ну, дуже гарно відчувається солодка, цукор є нормально, ну, але ж знову, не порівнюється з якимось там медом супер-супер солодкий, як персик якийсь там. Це зовсім другий смак, зовсім друге, тому він не буде максимально такий солодющий, ні, він не буде такий. Але він солодкий, смачний, дуже схожий на диню. Трошки якийсь є смак. Всіх не будемо, давайте третій просто розріжу вже, да? От, щоб подивитися самому, бо відео затягнується, тому... О, дивіться. Блін, а сонце світить, мабуть, і все-таки відео буде трошки... Я прошу вибачення підписників, там, чи хто буде подивитися, то я просто розумію, що вітіля сонце і камера не буде так передавати. <coughs> Ой-ой-ой, сонце спіймав. Друзі, дивіться. Не фокусує, да, камера, мабуть. Давайте я отак от зроблю. О. Бачите, яке малесеньке насіння, там отак от він виглядає, цей плодик. О, трошки неякісно з-за того, що ракурс сонце падає таким чином, що таке от відео, на жаль. От. Але я думаю, ви бачите, да? Дивіться, ось бачите, зараз сфокусую, щоб ви розуміли, яке насіння. Не фокусує, на жаль, але ви бачите, да? Так, дивіться, я вирішив зняти камеру все-таки ближче, показати вам насіння і як виглядають плодики, сфокусувати. Он. Так, все, дивіться. Ось так виглядає насіння, я не доставав його. О, бачите? Я надіюсь дуже, що воно видно. Тому, друзі, дивіться, коментуйте, пишіть. Дуже важливо для мене це. Є у мене спонсорство, хто хоче підтримати канал, там символічних 50 гривень. Це, я думаю, також для мене це буде дуже великий плюс. Я вас буду знати, я на вас зверну увагу. Тому що ви на мене, всі до мене звертаєтесь за порадою. Всі. 99,9%. Ну, я думаю, ви розумієте. Так що, друзі, не попадайте на аферистів, повторююсь, якщо я говорив уже, насіння дуже зараз продають підробки, взагалі нічого зв'язане з пепіно. Вирощуйте за мною разом ось такі от саджанці. Зараз покажу не саджанці, а це мої, так сказати, прошлого року рослинки дуже чудові. Ось такі от саджанці.
Пишіть, набирайте, будемо вирощувати разом. Я це все показую і розповідаю. Ось бачите, які саджанці є на сьогоднішній день. Плюс-мінус, але саджанці, я вважаю, дуже якісні і хороші. Так що дивіться, скільки плодиків залишилось ще трошки вдома є. Думаю, варенячко зайде, зварю трошки. Вони. Ай, яке дуже варення смачнюще. Ми раз варили, ну це топ, це топ. Просто, просто дуже-дуже смачне варення. Тому, друзі, я неймовірно задоволений, тому що, враховуючи більше 4 місяців, считать там майже пів жовтня, листопад, грудень, січень і майже весь лютий вже. Розумієте, це все реально лежали плоди і прям супер. Хай не літні, хай не такі смачнющі, як влітку, але ну дуже-дуже приближені. Так що я вважаю, що це прям гріх не вирощувати. Все, друзі, підписка з вас, лайкос з вас. Хто хоче підтримати канал, спонсорство. Я тільки за, ну, реально, повторюсь, я говорив, що ну, ви всі до мене звертаєтесь за порадою, всі звертаєтесь за порадою. Тому я думаю, що це адекват з моєї сторони. Все, всім гарного дня, здоров'ячка, на зв'язочку, пока-пока.